Доброго недільного деньочка. Ще один раз. Сьогодні з вами вже здоровалась, мабуть, разів три, але краще поздороватися, чим не сказати нічого. Дивіться, я отримала вчора і не було часу показати. Бачите? Посилочку таку міні від Раїси Явтушенко. Ще не розкривала. Дивіться, що вона написала. Мирного, безхмарного неба, будьте здорові і щасливі, дякую за довіру, з найкращими побажаннями і повагою до вас, Раїса. Е, вторік, ну і вторік цей, ці, цей сезон, що пройшов, я в тепличці мала всі помідорки від Раїси Явтушенко. Зараз я відкрию, положила рушник спеціально на столик, щоб добре було видно. Ой, не можу відкрити. От. Я попробувала ці помідори, я не раз говорила, що таких помідор по смаку, по якості. Ой, не можу відкрити. О, відкрила. Да що це таке робиться? О, дивіться, наскільки я заказала. Ой! Тут ще написано: ой, Раїса, пані Раїса, пані Надійко, перемоги і миру, бажаю міцного здоров'я, хай врожай буде рясним і смачним, хай все задумане здійснюється. Дякую вам, пані Раїса, дякую величезне. Боже, така жінка приємна. Вторік мене було небагато, було, але не стільки. А в цьому році, гляньте, скільки сортів я заказала. Це не гібриди, це сорти. І я говорила, що я вторік тільки взнала, що таке настояща помідорка. Я сім років живу в селі. Раніше я там не знала, колись батьки садили. От. Дивіться, тут які хочете є. В неї в Фейсбуці є своя сторінка. Хто хоче, хто цікавиться. Це, дівчатки, це супер помідори. Це, ну, раніше я таких не їла ніколи. І я вам показувала, і ви бачили, які помідорки. Всіх, ну всі, абсолютно, навіть не знаю, про яку сказати, що вона мені не сподобалася. Всі абсолютно. Он, дивіться, мій кібіц. <laughs> Що тут пише? А, тут пише, скільки вони грам, а тут пише висота, все-все-все пише, бачите? Гроноподібний, вони дуже хороші, в мене вони були. І гноми тут є, і що тут тільки немає. Зуб кабана.
Медовий, о, мій любимий медовий спас, гляньте. Це супер помідора. Тут такі помідори, що я, як я вам скажу, не хочу всіх перечисляти, тому що я заказала нові, також мені треба всі передивитися, бачите, перед вами відкрила. От, хто хоче, оце її телефон. Ви не пошкодуєте, які будете мати сорти. Це всі сортові, кажу вам, не гібриди. Всі дуже-дуже в неї хороші помідори. Передивіться, якщо хто хоче, це ж я не кажу, що от, а просто хто побачив, що в мене скільки цих помідор. Дивіться, отуто в мене по десять насінинок. По десять штучок я брала. Оцей пакетик десять гривень. Насінинка одна гривня. В магазині попробуйте за таку ціну купити і купите, і непотріб якась, які я сіяла раніше. О, Чіо-Чіо-сан. Коктейльні я просила, щоб вона мені положила на свій, е, ну, які вона рахує добре, а в неї поганих нема. Вогняний, вогняний поціл, так, вогняний поцілунок, іскри полум'я. Боже, що тут тільки немає? Грейпфрукт. Ну, ви самі бачите. О! А сестра моя заказала в неї. Ви дивіться, одна насінинка гривня, сестра моя заплатила тисячу двісті гривень. І ще тут завжди, тут завжди є подарунок. Я ще до нього просто не дібралася. Завжди. Це ж подаруночок десь повинен бути. Ну, не хочу ж. Оце що? О, гостинчик. <laughs> Я ж вам казала. О! І то ж не який ж там гном один, а це Фатіма. Це дуже хороші теж помідорки. От. Отака Раїса Явтушенко, пані Раїса, вам велике дякую. Е, є такі сорти, що я, бачите, не знала. Е, говорила, що ви ложіть самі, що вони хороші. Он солодкий крем. Коктейльні теж. Я цей раз взяла трошки коктейльних, трошки цих черіків. От. Чорна магія, метр, метр сімдесят, середньостиглий, темно-рожева. Я тут бра... Тут в мене був наголос на жовті і на темно-рожеві помідори. Рожеві, темно-рожеві. Ну, декілька є червоних. Я в цьому році хочу зробити, я наробила багато соку з її помідорок, а хочу в цьому році, щоб в мене більше було жовтих і більше зробити соків тільки з жовтих помідор. Знаєте, які будуть смачні? Ой, тому що це помідори розрізаєш і там навіть насіння не видно. Там одна така м- е, плотна, така плотна, плотна м'якіть. Води там взагалі нема.
Людина займається, вони займаються виноградом, також вони продають саджанці винограду, виноград такий продавали. Я кажу до неї, я б вас купила би, але ж поки прийде, вона в Полтавській області живе, поки прийде з Полтавської області, то там сік прийде. Шкода, там такі виногради. От таке. Добренько, так що рекомендую, хто хоче. Ще раз показую вам телефон. От. Хто хоче, якщо хтось хоче хороших помідор, звертайтеся до цієї людини. Вона не, вона не підведе, тому що вторік чисто випадково я на неї натрапила у Фейсбуці і заказала, і побачила, що це дійсно, ну дійсно, дійсно є помідорки. І я ціле літо знімала відео і показувала, і говорила, що таких помідор я не пробувала ніколи. От. В цьому році сестра моя буде висівати тільки її помідори. Теж захотіла, бо бачила, що то таке. Вона займається і розсадою, моя сестра, і помідори продає. Я по десять насінинок для себе тільки, знаєте, але уявіть, скільки, скільки це для себе. Ой, ото Надя, слухайте. Казала, закажу трошки, а ні, як почитала, слухайте. А там лучше, другий ще, здається, лучше, третій ще лучше. І от кінчилось тако. Отаке. Все, дякую всім за перегляд, дякую за коментарі, дякую за все хороше. Підписуйтесь, коментуйте, підправляйте, виправляйте, якщо щось неправильно говорю. Кажіть, що знімать вам. От, бачите, появились в мене поросятка, курочки. Завтра поїду, закажу сідало, щоб зробили, бо вони просто, що я не мала часу як. Я сьогодні тут, завтра в Хмельницьку, післязавтра ще десь. От, мені треба було налагодити, щоб потім далі спокійно всім займатися. Щоб мені не було тяжко, щоб мені було, щоб і тваринкам моїм, щоб було добре, і щоб мені було легко, знаєте. Ну все, добренько, дякую вам за все, здоров'ячка, як завжди, мирного неба. Велике-превелике дякую ще раз.